Добрый день всем. Приветствую вас от компании «Дім Орла», которая представляет дизельные емкости для сберегания топлива, воды, удобрений. И хочу сказать, как сказал наш премьер-министр в Польше, мужчина узнает не как начинает, а как заканчивает. И поэтому слово передаю молодежи, а я потом еще скажу, почему этот Хеннесси стоит здесь. Будет интересно. Дождитесь нашей презентации. Макс, пожалуйста.
Власне, сучасні рішення для зберігання – це Kingspan, оскільки Дім Орла є офіційним дистриб'ютором в Україні для зберігання пального, води та добрив. Ці технології вже успішно використовуються і в Європі, власне, у 80 плюс країнах понад 60 років. Протягом... Давай. Власне, про саму компанію Дім Орла. Дім Орла – це українська компанія з польським корінням, оскільки ставить перед собою мету запровадити найсучасніші технології зберігання в щоденну практику кожного українця. Власне, завдяки прямій співпраці з Kingspan ми постачаємо готові рішення, і вони працюють одразу ж після доставки, після отримання, власне, наших ємностей. Kingspan є наразі одним з світових лідерів, оскільки працюють вони понад 60 років. Це ірландська компанія з більш ніж 60-річним досвідом. Присутні вони у 80 плюс країнах, плюс їй довіряють тисячі клієнтів від фермерів до корпорацій, логістичних компаній, відповідно. Якщо брати в загальному, ми представляємо комплексні рішення Kingspan, тобто TruckMaster – це мобільні ємності для пального, які можна перевозити у звичайному пікапі або в причепі і мінівені, наприклад. Тобто вони йдуть від 200 до 900 літрів. Fullmaster – це стаціонарні двостінні резервуари 1500 плюс до 9000 літрів. Ємності для води, дощової, технічної, питної і, відповідно, до 22 тисяч літрів. Якщо брати AgriMaster, це баки для рідких добрив, також до 22 тисяч літрів.
Власне, Truckmaster – це мобільна незалежність, оскільки економить багато часу, фінансів і не потрібно перевозити пальне в каністрах чи наймати спеціально автоцистерни. Власне, легке транспортування, оскільки можна перевозити на пікапі, причепі чи мікроавтобусі, як я вже згадував. Так само іде повна комплектація, тобто насос, шланг, пістолет, живлення на 12 вольт. Паливо завжди поруч, оскільки особливо актуально в наших умовах сьогодення, в умовах нестабільної логістики. Можете там знизу побачити фото. Відповідно, Full Master, також можете побачити фото. Це ваша власна АЗС 24/7. Відповідно, з плюсів тут є подвійні стінки, що <clears throat> забезпечують безпечне зберігання пального, і ультрафіолет просто не потрапляє і ніяк не нагріває каністру. Електронний лічильник, тобто для точного обліку пального, системи контролю також доступу, тобто використовуються ключі, ключ-карти і пін-коди. Відповідно. Так само здійснюється дистанційний моніторинг, оскільки телеметрія і GPS надається для повного контролю. Щодо ємностей для води, це для збору дощової води, тобто з дахів для різних потреб, так само зрошення полів, ефективне для використання водних ресурсів, захист та довговічність, тобто стійкість до ультрафіолету, морозу і тривалий термін служби на 10 плюс років. Тваринництво та мийка, вони дуже часто використовуються для потреб тваринництва або мийки транспорту чи сільськогосподарської техніки. Що стосовно Агрімастера, це добрива. Добрива під контролем, оскільки хімічно стійкі матеріали забезпечують також безпечне зберігання, посилені стінки для додаткової міцності і надійності, також зливні клапани для додаткового дозування, тобто для точного дозування. І, відповідно, надається захист від витрат, оскільки від перегріву, витоків і інших можливих втрат, там, наприклад, потрапляння чогось зайвого у бак, відповідно, це іде дуже зручно. Чому обирають Kingspan? Терміни наших ємностей на 10 плюс років.
Відповідно, простий монтаж, дуже особливо, якщо брати від 200 до 900 літрів, це взагалом, ну, дуже швидкий, дуже простий монтаж, просто здійснюється навіть роклою. Також цей продукт відповідає повністю стандартам ЄС і стійкість, відповідно, як вже я згадував, до ультрафіолету, морозу, перегріву чи взагалі механічних пошкоджень, оскільки надається подвійна стінка у кожному з резервуарів. Щодо Дім Орла, знаходяться склади у Луцьку та Польщі, забезпечують швидке постачання, сервіс та ремонт, надання запчастин, навчання вашого персоналу, документи та сертифікати – все під нашим контролем, повне митне оформлення, підтримка дилерів, оскільки ми шукаємо партнерів по всій Україні. І Дім Орла – це не просто дистриб'ютор, а це партнер, який знаходиться завжди поруч. Що ж, хотів би запросити до співпраці, шановні колеги. Продукти Kingspan – це стратегічна інвестиція, оскільки вони забезпечують безпеку, належність, простоту в якійсь мірі і полегшують керування ресурсами. Ми запрошуємо до співпраці фермерів для, власне, оптимального зберігання добрив і пального, компанії з автопарком, оскільки це є ефективно, це ефективний розподіл палива і, відповідно, швидко можна прийняти рішення, де і коли і як заправити. От, умовно, приїхали до себе додому, заправили і все. Власне, регіональні дилери – це дилери, які хочуть розширити свій асортимент і хочуть стати, можливо, нашими партнерами. Будівельники та логісти, в особливості будівельникам підійдуть резервуари від 200 до 900 літрів, оскільки це дуже мобільна ємність і може між об'єктами швидко пересуватись. Агрономи так само, тобто надаються сучасні системи для зберігання цінних ресурсів. Власне, дякуємо за увагу. Можете відвідати стенд і побачити тракмастер на 340 літрів. Стоїть у нас на стенді. Можете обговорити партнерство і можете взяти брошури, наприклад, дізнатись про можливості співпраці. Власне, ми готові допомагати сьогодні і в майбутньому.
И хочу сказать, что враз с нашими партнерами тоже забезпечаем дизельное топливо в очень хорошей цене и качестве по всей Украине. И если кому-то интересно, так я сказал, почему этот Hennessy, это есть сувенир для этих, которые примут решение сегодня на саммите Агро Украины. Это есть наш сувенир для тех, которые с нами ценят качество, престиж. А Kingspan есть как раз фирма, которая имеет и престиж, и производит очень хорошие товары. Кто первый, тот лучше. Приглашаем к нам. Спасибо.